Тому що алкоголь – це токсична речовина, сильно діючий не тільки наркотик, розумієте, а й отрута, він отруює організм. А цю отруту треба виводити, не думайте, що за один раз так легко взяв і вийшов. Да, тебе ламає, тебе йде ломка, але в себе треба взяти руки і нормально спати, пити водичку. Третє. Ясно, почати рухатися, тому що той дофамін, який ти в себе вливав у вигляді алкоголю, і він заходив, то це одне, це легке так, але він вишко, швидко і виходить, і потім депресія, депресія, в депресняку знаходиться людина, і це дуже погано, розумієте? А, а, а тривожність, яка є в алкоголіків, теж є купа різних психічних розладів, розумієте? А пам'ять, яка, яка втрачає, йой, скільки всього є. Але цього всього можна, знаєте, позбутися негатива, а позитива і відновити хоча б можна. Мозок відновляється теж, я вам хочу сказати. Але починати пити водичку, тому що мозок на вісімдесят три відсотки з води складається, а не з горілки, пива, шампанська чи якоїсь там ще беліберди. Ну, рево то від ста грам рево, ще раз хочу сказати, від баночки рево помирає десять тисяч нервових клітин. Ви чуєте? Я хочу ще раз вам сказати, це просто він прирівнюється як до ста грам горілки. І все в тебе влив баночку рево, це те ж саме, як алкоголік сто грам горілки в себе влив. Ви уявляєте, скільки у нас є в цьому стані, які підсіли під оцю гидоту, тобто рево. Ну, але ми, як говоримо, відновляємося, кладемо велику жирну крапочку і починаємо рухатися. Да, важко, важко рухатися після того всього. Ну почніть хоча б прибирання в себе в квартирі, чи в будиночку, чи в вулиці. Почніть потихеньку рухатися. І обов'язково треба ввести, бо тому що рух – це життя. Рух відновляється і дофамін, розумієте, теж виділяється. То коли ти починаєш рухатися, і треба рутинно кожен день собі після сніданку, обіду, або особливо вечері, сорок п'ять хвилин треба ходити, прогулянки робити. Розумієте, ногами ходити, чуєте, не плентатися, а ходити ногами, і поки ноги тебе несуть, то здоров'я є, і його можна відновити. Все в наших руках. І ще раз хочу сказати, рух, ми запускаємо лімфатичну систему, ми запускаємо кровоносну систему, серцево-судинну, і під час руху, розумієте, токсини теж виходять, розумієте? Ми гарно поспали, рано встали, водичку випили, потім пішли зарядочку зробили, чуєте? А потім четверте, оце останнє, яке я хочу сказати, це Відносно їжі. А от їжу треба не ту фастфудовську, яка в нас є, чіпси, то все, що йшло. Я не знаю, в яких алкоголіка, яка закуска, може ви мені підскажете. Яка їжа потрібна для того, щоб у нас був хороший настрій? Я вам ще раз хочу сказати. От у нашому кишковику, от товста кишка є, знаєте, кишківник, оце тут у нас є. Там живуть бактерії. Є корисні бактерії, яким треба дати поживну їжу. От ти собі ням-ням-ням їж якусь там, ну, я не маю, якусь солодку їжу, цукерки, печиво, якийсь там бутерброд. Шановні, ці бактерії цього не їдять. Бактерії, біфіто, лакто, там чотириста видів різних бактерій. А вони цього не їдять. А вони знаєте, що їдять? А вони то їдять клітковину. Чуєте? Клітковину. А щоб цю клітковину з'їсти, то треба... А де вона міститься, ця клітковина? Ця клітковина міститься в овочах. Овочах, простих овочах. Капуста, будь-яка вид капусти, яку тільки ви знаєте, от то нормально треба. А особливо зараз в такий період треба квашену капусту, бо там ще й вітамін С є, там багато що є цікаво, і мінералів, але є клітковина. Знаєте, в сто грамах, в сто грамах овочів міститься п'ять-сім грам клітковини. А нам потрібно хоча б двадцять грам протягом дня з'їсти тої клітковини. Тобто чотириста грам овочів обов'язково щодня треба їсти для того, щоб ми підживлювали своїх бактерій, ті, які живуть у нас. Але якщо ви їх підживлювати не будете, а, наприклад, ви їсте солодке, солене, шановні, та тут як тут появляється патогенна флора, а особливо грибки, дріжджові, ота кандіда, а вони люблять цукор, а вони люблять солодощі, оце тортіще, той тортик. Чуєте, все вони їдять і розмножуються. А коли розмножуються, ще й дають продукти життєдіяльності, ще й газують, і в тебе все, що хочеш, може бути. А ще й запори можуть бути, ще й виходу не маєш. Все може бути. От тому я рекомендую. А, ще раз хочу сказати, просто в товстій кишки, оце так по секрету кажу, виділяється гормон радості. От той, який ви думаєте, що від ста грам він десь в голові там вилізе, щось вискочить, щось. Ні! Виявляється, в товстій кишці наші е, любимі бактерії, вони виробляють серотонін. Ви чуєте? Серотонін. дев'яносто відсотків серотоніна знаходиться в товщій кишці. І в тому, і бачите, як напряму зв'язано товста кишка з вашим мозком. Якщо тут нормально, якщо тут порядок в товстій кишці, то тобі ясний розум, ти щасливий, ти радісний, ніякої гидоти тобі не дасть, і ти спокійно себе почуваєш. І я, наприклад, оце щодня їм мисочку салата, додаю дві столові ложки ще й олійки ляної чи оливкою, ну більше ляної, в мене олівка І нормально себе почуває, чуєте? І отак воно повинно бути. І оце чотири кроки, які я вам розкрив, розказав, як відновитися після алкоголізму. Шановні, можна відновитися, як тільки захочете. Можна відновитися, якщо будете частіше заходити на цей канал. Я спеціально його, оцю сторіночку відкрив. І що в Тіктокі, що в Фейсбуці, тільки для того, що є шанс всім відновитися і стати кращими, і вибрати який спосіб життя? Тверезий, перейти на здорову їжу, на водичку, на здоровий сон, бо тільки здоровий сон дає енергію, і рухатися, і потихеньку. Почнете спочатку ходити, а потім пробіжки робити, от як три кілометри собі потихеньку, раненько собі маленькі пробіжечки роблю. А потім можна піти на плавання, а ще якщо заробите собі на кусочок хліба, то можна ще й велосипедом ох, покататися і рухатися. Рух – це є життя. Те, що краще жити тверезо, тому що тверезість – це повна свобода від отрут. Чуєте? І коли ти вільний від цієї гидоти, від цих отрут, то ти щасливий, ти здоровий, радісний і є за що жити. Знаєте, ставиш ціль і реалізуєш її. І мені прекрасно. Дай Боже вам всім здоров'ячка.